Магія поза Хогвартсом. Контактне жонглювання. Поєднання спритності, балансу, можливості імпровізувати, краплі магії та тактильного задоволення. Це формат, у якому куля завжди перебуває в контакті з тілом. Саме тому воно й носить назву контактне. До вашої уваги пропонується безліч трюків. Це і перекати долонями, з руки в руку різними способами, пальцями. Є ілюзії, коли куля ніби зависає в повітрі, а ви рухаєтеся навколо неї. Хіба не магія? Такі елементи дійсно переносять нас у світ фантастики. Відчуваєш себе справжнім чаклуном. Куля висить в повітрі, наче ти тримаєш її силою думки, а не руками. Контактне жонглювання розвиває координацію, дрібну та велику моторику, точність рухів, концентрацію та фокус, баланс та рівновагу, здатність до імпровізації. Покращує ментальний стан, допомагає розслабитись та отримати задоволення від процесу. Розвиває баланс, координацію та точність рухів. Точно сподобається тим, хто хоче освоїти щось нове і видовищне, любить заняття, що поєднують творчість та рух, любить вражати оточуючих і вигадувати унікальні трюки, має трішки терпіння і можливість тренуватися біля м'яких поверхонь, наприклад, ліжко, килим, крісло. Підійде як діткам від 8 років, так і дорослим. Дійсно видовищне та затягуюче заняття. Замовляйте контактне жонглювання на сайті або в Діректі.